З-поміж символів оберегів нашого народу навряд чи можна відшукати зворушливіший. Разом із вишитим рушником та сорочкою етнографи називають давнє дитяче ліжечко – колиску або ще люльку, як казали на нього давні українці. На жаль, час диктує свої реалії. І, загугливши, пошук все ж таки видає замість колиски дитячі ліжечка. Сьогоднішній випуск про щиру і справжню автентику, бо масово колиски сьогодні не виготовляють. Та якщо й виготовляли, то навряд чи бездушний фабричний кіч можна порівняти з плетеною колискою, в яку колись майстер вклав частинку своєї душі. Саме так і було раніше. Наші пра були мудрими, і до бездушної фабричної люлі дитину навряд чи б поклали. Бо раніше колиска була не просто меблями. Колиска то й колиска. Здавалося б, ну що в ній такого? Зараз це невід'ємна частина експозицій українських етносадиб та українських музеїв, його окраса і своєрідна машина часу. Бачиш таку річ, іначе опиняєшся на гостині в давніх українців у столітті XVIII. Колиска, власне, є першим ліжком людини, яке повинно було захистити малюка, що мав продовжити рід. У це вірили наші прабабусі, тому й надавали першій люлі такого величезного значення. За словами українознавиці Наталії Мельник, найдавніша овальна чи кругла форма української колиски вже оберіг.
Колиска має форму кола. З одного боку, це давнє сакральне значення місця, де ти захищений. Ми знаємо, що ось ця лінія, яка замкнена, яка має форму кола або овалу, бо овал – це теж трошечки трансформована форма кола, людина відчувала себе захищеною, що всі ті предмети, речі, або, якщо ми говоримо про колиску, маленька дитинка, та буде захищеною відповідно до ось цих космічних законів.
Пізніше ми можемо побачити і на світлинах, і в описах етнографів з'являється колиска, яка має прямокутну форму. Але це теж сакральна одиниця, сакральна фігура.
Я повішу колесочку ту ябліночку, і буде Господь колисати мою дитиночку.
Квадрат – це земля, це база, це захист, це основа, це те, з чим людина пов'язана від початку життя і до його завершення. І ще дослідники говорять, що колиска, яка має форму таку овальну, вона асоціативно пов'язана з формою жіночого лона.
Романтичні українці запозичили дещо й у лелек. За словами українознавиці Наталії Мельник, колиски круглої чи овальної форми скидаються на лелече гніздо. Як виявляється, спостережливі давні українці не випадково робили перші дитячі ліжечка саме такими.
До лелек ставилися як до людей і називали навіть людськими іменами. І вважали чомусь, що лелеки мають особливу здатність знати про щось. Ми знаємо, що лелека – це тотемічний птах. Що таке тотем? Тотем – це прапращур, да, з природи, який дав життя певному племені, певній спільності людей. Чому б тоді не зробити колиску за законами лелечого гнізда, який є тотемним птахом, який теж якому поклонялися, який обожествляли. І чому не навчитися у лелеки і будувати, да, це гніздо, і захищати своїх дітей, і мудро жити своє життя.
Була мода колись і на дитячі ліжечка. Традиційна підвісна колиска, плетена з лози овальної форми з пласким дном, називалася люлька. Це був своєрідний бренд по всій Україні. Як гарно, погодьтеся.
Її ще називали колибкою в деяких регіонах, ну, там це більше захід України.
Ця колиска – яскравий взірець давніх класичних з експозиції Криворізького краєзнавчого музею. За словами музейників, вона датована кінцем 19 століття, початком 20-го і привезена до Кривого Рогу людьми з волинського села Дорогиничі у 50-х роках минулого століття.
Дніпропетровщина традиційна складова нашої загальної культури. І У нас, так як і в інших регіонах України, побутували, найпоширенішими були колисочки, які мали форму кола або овалу, але тоді з часом теж так само, як і на Полтавщині, так само, як і на Черкащині, популярності набувають колиски отакої прямокутної форми.
Одного разу батько шукав щось на горищі, знайшов стару дерев'яну колиску. Дивна така, помережена, різьбою прикрашена, ще й буквами старовинними вирізано: «Мир і хліб». «Це дідова колиска», – сказав батько. Він довго дивився на неї, а потім витер пил і заніс до хати. Хай зберігається. Василь Сухомлинський, «Дідова колиска».
Фея чарівна, в ньому фея чарівна,
Де ж розташовували давні українці колиску за правилами українського феншую? За словами дослідників, найбільш давні підвісні колиски на ось таких мотузочках, що звалися вервечками. Срібні й золоті вервечки, опоетизовані давніми мамами в колискових, уособлювали позицію усіх українських батьків усіх часів. Усе найкраще для дитини. Такі колиски найчастіше кріпилися до сволока, балки над ліжком, біля печі чи там, де було зручно для української мами.
Сволок – це дерев'яна така балка, да, яка на стелі кріпилася, і теж виконувала вона не лише практичну функцію. Сволок символізував основу, дах, прикриття, захист тих людей, які перебувають у хаті. От безпосередньо до сволока кріпилися 4 мотузочки, 4, тому що вони символізували 4 сторони світу, які відкриті для дитини, яка щойно народилася.
Попитайте у своїх бабусь. Як виявляється, здебільшого покоління, народжене після Другої світової, ще застало колиски на вервечках, створені за давнім українським взірцем. Зробивши невеличку розвідку в етногрупах Фейсбуку, ми зібрали спогади-коментарі тих українців, які колисали у таких колисках своїх дітей або виростали в них самі. Тож українська народна колиска – це не так вже й давно.
В 1969 році вже колисок не чіпляли, почали використовувати коляски. Так от прабабця вже мало рухалася, але була при повному розумі і світлій пам'яті. Аби не бути бездіяльною, загадала вчепити на сволоці колиску і колихала мого племінника. А я, 10-річна тітка, познайомилася з полотняною колискою і прабабусиними колисковими, які я співала потім своїм дітям, а тепер і онукам. Дай Боже, аби і правнукам.
Мене теж ростили в плетеній з лози колисці, підвішеній до сволока. Це перша наша домівка, в якій колисала нас мама, співала пісні, знайомила нас із життям, яке нас чекає. Я колисалася в такій колисці.
А я в такій своїх колихала і зверху пологом накривала.
Як зараз помню колиску в нашій хаті, тільки вона була з лози, а гачок зберігся забитий в сволок до свого часу. Хата побудована в 1951 році.
Ми з братом-близнюком слухали маміни колисанки, засинаючи у двойній колисці, яку на замовлення сплів сільський майстер. Засинали і просинались одночасно, бо хто ж перший просипався, обов'язково будив другого.
І, звісно ж, кілька слів про тих людей, які докладали рук до такого дитячого рукотвору. Майстер, що робив колиски, був неабияким авторитетом у громаді. Українці зважали на майже все, що був і сім'янином, і дітей мав власних, що приязний до людей із сумирною вдачею, словом, майже ідеальний. Певно, саме про такого чоловіка мріяла кожна українська жінка в давнину. Ну а про те, що це мав бути чоловік із золотими руками, то й говорити годі. Тим паче, що все начиння на колиску, бильця, вервечки робились за окремою технологією, з дотриманням певних обрядів, бо ж колискам, не забуваємо, правила дитині за оберіг.
В такій колисці і мене колисали. Взимку підвішували на печі, а влітку у хатині або у світлиці масивні крючки були забиті у сволоках. В нашому селі ще й досі чоловік робить такі люлі.
У моєї бабусі на горищі була така колиска, в якій четверо дітей вона колихала.
Особисто виростав в колисці з ліщини, підвішеної до стелі на гак в сволоку.
Колиска і в нас була така, я братика в ній колисала, все так в пам'яті, ніби вчора.
До речі, давні меблярі виготовляли підвісні колиски за такою технологією, що ті виходили дуже легкими, а їхня округла форма з-під рук вправних меблярів була найбільш зручною для батьків та безпечною для дитини. Були поширені по Україні й дощаті колиски, що за формою скидалися на невисоку скриньку, в якій колихали найбільший скарб у хаті – немовля. До того ж колиску робили не з абиякої деревини. Це були чисті породи дерев, яким дуже давно, ще до запровадження християнства, вклонялися давні українці як священним. До речі, малим україночкам колиску дуже часто робили з калини.
Це дерева тотеми. Це дуб, Це верба, це горіх, це калина. Ще з лози плелися ці колисочки, але вони не були такі поширені, як зроблені з дерева, бо з дерева таки вони міцніші. Все це логічно з огляду на давні міфологічні уявлення і наставлення наших пращурів до рослин.
У 20-х роках ХХ століття у побут селян увійшли стоячі колиски на нерухомих ніжках та дугастих. Ось така краса на полозах-качалках – це вже більш пізній варіант дитячого ліжечка колиски.
Скільки б дітей не було у родині, колиска мала бути одна. І навіть ця колиска передавалася з покоління в покоління. А якщо в родині довго не було дітей, то була така прикмета, що колиску десь треба вкрасти. У тій родині, де є діти, і яка є щасливою, і тоді з'являться діти.